З чого почалася ця війна для мене? Напевно, це був вже десь березень чотирнадцятого, коли віджали Крим, коли полізли на Донбас, і вже якесь певне остаточне рішення про те, що я маю бути там, я прийняв десь в травні чотирнадцятого. У нас там було дуже багато часу подумати, особливо коли над тобою літають гради, урагани і міни, то ну, багато цікавих думок приходить в голову. Я десь для себе зрозумів, що я, напевно, я більше не буду працювати на дядю.
Він повернувся звідти, він чітко визначив, що для нього в житті важливо, і чітко вже міг якось приймати ось так рішення. Тобто все ж таки він змінився, але змінився в кращу сторону, однозначно.
Наша фірма займається проєктуванням закладів харчування, забезпеченням їх обладнанням і посудом, інвентарем. А коли почалася повномасштабка, то була така ситуація, що все, ми закриваємося повністю. І ми закрилися тако, ноль, все, закрилися на ключ, нас нема.
Я як був малий, як мене мама сварила, то я до собаки в будку ховався. <laughs> Він мене захищав, тому я з ним, з котиками, з собаками, з маличку. У дві тисячі двадцятому році я звільнився по хворобі з військової служби. Ну, я все життя знав, що я буду займатися, що у нас буде своя ветеринарна справа. А тут якраз син закінчив ветеринарний, і ми так якби почали такий сімейний момент, сімейний ветеринарний бізнес. Ми тільки почали тут, скажімо, працювати, тільки почали розвиватися, і тут повномасштабне вторгнення. На стаціонарі повно тварин, ніхто не знає, що робити. Перший період, там декілька днів, тиждень, хто скільки, ну, скажімо так, зависли, розумієте, не знали, як поступати, а тваринки хотіли догляду.
Наші ресторатори, наші всі е, кухарі, які були тут в цивільному житті, почали готувати прямо з перших днів. Це і на Т Р О, і на військових, і на лікарні, і на госпіталя. І, відповідно, почали телефонувати, що альо, нам треба тарілки, миски, там, ну, все, що необхідно, ножі. Тобто ось такий цей асортимент, такий, який, ну, масштабний. Е, ну, в нас там, в принципі, <laughs> напевно, і не залишився. Він весь пішов туди.
Я співпрацюю зі Збройними силами, і з прикордонниками, і з Нацгвардією. Вони до нас звертаються, ми їм допомагаємо. Ну, от недавно привозили з Дрогобича службову собаку, яка проковтнула м'ячик, і він їй зупинився в кишечнику.
Слава Богу, є, є такі можливості. Втілити в ту мрію, яка наша була, це кухня для майстер-класів, в першу чергу, і е, ось цей наш три де-студія, да, яка займається проєктуванням, якраз його все розширити. От тут можна подякувати Українському ветеранському фонду і, власне, колегам моїм ветеранам, які сказали, що е, Та давай.
Я подав той бізнес-план, і із сімдесяти учасників я набрав шостий в рейтингу, якби, в цьому. І мені виділили мільйон.
Той досвід і ті навички, які хлопці отримують на фронті, в цивільному житті, ну, щоб отримати ті навики, напевно, деякі бізнесмени, там люди платять шалені гроші.
Якщо людина пройшла через бойові дії, витримала там психологічно, розумієте, якщо людина змогла витримати оті всі навантаження, хто зміг там, то зможе і тут. Зможе і в бізнесі, от, і зможе в будь-якому починанні.
Американець, ветеран війни, він сказав таку річ, яка мені дуже прям зайшла. Він каже, дивіться, українці, каже, хлопці, які поверталися в Америку після Другої світової війни, фактично вони якраз от тим, що вони мають ці певні навички, да, які набуваються на фронті, витягнули Америку, її економіку фактично з постдепресійного стану, да, який був тоді там після війни. Каже, ну, вас очікує те саме, і ми на то, ми до того йдемо.